19 грудня радехівчани святкували День храмового празника Миколая. З цієї нагоди до нас завітав єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїл Колтун. На архієрейській службі Божій побував Михайло Тимрук.
У день храмового празника Миколая архієпископа Мирликівських прихожани та гості мали нагоду спільно помолитися до Господа Бога і святого угодника Божого Спасителя Миколая у архієрейській службі Божій, яку відслужили єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїл Колтун у співслужінні з настоятелем храму митрофорним протоієреєм Ярославом Михайлюком, священниками Радехівського деканату. У своїй проповіді преосвященніший владика Михаїл Колтун наголосив на значенні духовності у нашому житті та привітав з престольним праздником.
Говоримо про духовність України, говоримо про духовність нашого виховання, говоримо про цінність духовності. І, власне, духовність полягає в цьому, щоб ми усі могли творити добро. З приводу того, що нам Господь дав життя і дав житті спосібність жити, розвиватися, і ми завдяки тій Божій любові, тій Божій доброті можемо ту духовість Його ширити в нашому житті і в світі. Це є наше покликання. Це є наше завдання. Випробуймо це Боже післаництво в нашому житті. Хай Бог щасливить вас і радує в християнському житті на многі благі літа.
Митрофорний протоієрей декан Радехівський Ярослав Михайлюк свого боку подякував преосвященнішому владиці єпископу Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїлу Колтуну за возвеличення торжества нашого храмового празника.
Преосвященніший владику, вам за возвеличення торжества нашого храмового праздника, за всі дари Духа Святого, які ви сповнили своїми архірейськими руками, своїм архірейським благословенням, у молитвах благословення для всіх нас і для всіх гостей. Тому і від щирої душі складаю подяку за всі ті ласки, які ми одержуємо від Господа Бога через вас, через ваші молитви, через ваші благословення.
Також було зачитано декрет про встановлення катехетичної школи.
Згідно з каноном 632 Кодексу канонів Східних церков та положенням про парафіяльну катехитичну школу, на прохання настоятеля храму отця Мітра та Ярослава Михайлюка засновую катехитичну школу Покрову Пресвятої Богородиці при храмі Святого Миколая у місті Радехові, беручи до уваги канон 624, поручаю настоятелю, сотрудникам і катехитам сумлінно і відповідально виконувати катехитичне служіння для дітей, молоді та дорослих, розважаючи над Словом Божим у молитві, актуалізації його в житті, а також постійному одухотворенні його у серці, у навчальному процесі дотримуватись катехитичних програм, затверджених Церквою. Благословення Господнє на вас, Михаїл Колтун, єпископ Сокальсько-Жовківський.
Отче дорогий, маєте тепер можливість до школи ходити.
Ми до школи не забуваємо, ходимо.